Представники професійно-технічних навчальних закладів, залучені до проведення заходу, змогли в доступній для молодих відвідувачів формі донести інформацію щодо можливостей навчання за обраними професіями та варіантів подальшого працевлаштування. Більшість учнів випускних класів безпосередньо на заході пройшли спеціальне тестування та отримали допомогу у професійному самовизначенні.
Мета цього заходу – ознайомити випускників з навчальними закладами нашого регіону, міста Житомира, зокрема, продемонструвати можливості і демонстрація професій, ознайомити з вимогами до професій, можливість тестування і визначення учасників.
Школярі зацікавились презентаціями, слайд-шоу, відеороликами про різноманітні професії, зокрема військовий, повар, майстер манікюру та інші. Багато школярів до вас підходили сьогодні, ні?
Ну, досі підходили трохи.
Цікавляться трохи?
Да, питаю, з чого, як вирізати.
Підходять дуже багато дітей зі школ, з 22-ї школи підходили дівчата, цікавилися, мальчики підходилися, мабуть, десь, да, навіть хлопці підходили, питали про манікюр і про масаж.
Навіть хлопці?
Їм дуже сподобалась наша професія.
Чимало молодих людей, відвідавши захід, визначилися із власним майбутнім, а це ще раз говорить про необхідність і надзвичайну користь їх проведення.
Железняк Ганна.
Ганна, що дізналися сьогодні тут нового?
Я дізналася дуже багато нового. Я нарешті оприділилася своєю майбутньою професією, дізналась про багато навчальних закладів нових. Ну, це для мене дуже цікаво, тому що я не знала навіть, куди поступати, ну, до сьогоднішнього дня.
Для успішного працевлаштування молодь перш за все має виявляти власну активність на ринку праці, впевненість у професійних вміннях, бути конкурентоспроможною. Надійним помічником у цьому є служба ZAINATOSTI, яка надає молодим громадянам комплекс адресних соціальних послуг, що сприяє ефективній ZAINATOSTI цієї категорії населення.